Коли от виникла ота от сама сучасна, яку ви нам вже розповідали в попередніх лекціях, теорія про те, що все ж таки не мова, як там чи, наприклад, знаряддя праці відрізняють нас від тварин, а саме ось культурний оцей от шар. Коли перші ідеї зародились, у кого?
Ну, я би сказав би так, що ідеї давно про це розповідали.
Угу.
Ну, можна сказати, що віднести от такий підхід, що людська моделююча діяльність є тою межею між тваринною формою поведінки і людською формою поведінки. Щось саме це характерно взагалі для багатьох дослідників 60-х, 70-х років ХХ століття. От. Ця теза, вона потім розвивалась в різні форми. От, але сутністю абстрактного мислення, сутністю діяльності, сутністю соціальної організації різних людських спільнот є не що інше, як здатність, а по суті справи не здатність, а потреба в класифікації. Класифікації. Людина організує навколо себе світ, організує в усьому.
Система.
Система, да. Вот. Коли ми, наприклад, оці камінці розглядаємо, то ми бачимо тут відщепи і пластини. Да? Вот. Так от, графіки це, скажімо так, різні форми. Можна подумати, що це ми, науковці, розклали ці знахідки на відщепи і пластини. Але коли ми вивчаємо технологію, виявляється, що це цілком усвідомлена та людина сама виготовляла окремо відщепи, окремо пластини. Тому це означає, що в неї в голові було різний тип заготовок для різних знарядь праці.
Тобто певне абстрактне мислення і планування своєї діяльності.
Да, не певна, а досить серйозна, і поняття певна тут немає. Як тільки з'являється от така моделююча людська реальність, одразу з'являється необхідність в класифікації явищ навколишнього світу. І про це, скажімо, в цьому і полягає, в принципі, культура, сенс культури, організованість навколишнього всесвіту. Всесвіт не є організованим. Ми бачимо його через призму наших двох півкуль головного мозку. По-іншому ми бачити його просто не можемо.
Ну так.
А він, може, хаотичний. Але ми намагаємось знайти порядок.
Систематизувати.
Ми намагаємось систематизувати з самих перших міфів, з самих перших казок. У нас є чорне і біле, у нас є сонце і луна, у нас є день і ніч. І з цього починається у нас систематизація. От. Основним таким дослідником, ну, можна сказати, що взагалі структурна антропологія поклала, скажімо, перший напрямок в дослідженнях структур світоглядних і мислених структур людства. А в кінці кінців сучасна антропологічна філософія на цьому базується багато в чому. От. Це стає як певним принципом відміни, відрізняння людини, людської діяльності, форм поведінки від тваринної організації, де Скажімо, як я вже казав, що там, скажімо, собака, яка гризе кістку в даному моменті, в даний час, вона найбільш адаптована і найбільш адекватна істота.
Ну так.
Вот. А людина завжди двосмисленна, вона завжди передбачає, що вона одне говорить, інше думає, третє робить і так далі. Тобто є в кожній людині декілька планів. Вот. І людина не може без класифікації. Будь-який незнайомий об'єкт, поки він не віднесений в певну ячейку певної таблички Менделєєва, поки він не названий і не названі його властивості і так далі, він залишається страшним, невідомим, і людина намагається максимально дистанціюватись від нього. Вот. Але після того, як вже там пояснили, сказали, а, ну да, це астероїд, який нас вб'є в кінці кінців. <laughs> Вже стало все зрозуміло, вже людина поклала його в той ящичок, якому треба, можливо, буде. Це особливість людського взагалі світосприйняття. І суспільна організація також. Суспільна організація, яка будується за певними принципами. Вона повторює, знову ж таки, повторює структуру мислення. Повторює структуру мислення. І так, як ми класифікуємо об'єкти, точно також ми немов би намагаємось навколо себе створити ті соціальні зв'язки, які ми усвідомлюємо тільки в такому плані, тільки в такому порядку. Вот. Про це досить добре писав Леві Строс, про те, що можна намалювати схему, як відбувається процес класифікації в первісному суспільстві, і гомологічно, тобто подібна до такої ж схеми буде організація, скажімо, тих же самих австралійських аборигенів, їхня суспільна організація.
Угу.
Так як вони визначають світ своїм мозком, да, навколо себе, схожа буде, гомологічно схожа буде така сама їхня соціальна організація.
Навколо себе. Так вони і будують. Скажіть, а чи не можна тоді віднести релігію, чи, наприклад, от якщо ми звернемося до, ну, стародавніх часів, релігійні певні прояви людського, скажімо, ну, назвемо її так, людської культури, перших культур, як певним уже, з певною спробою зрозуміти своє місце в цьому світі і як наслідок усвідомити себе, тобто певні антропологічні думки людини щодо себе?
Безумовно. Безумовно, що і найперші релігійні системи – це безумовно намагання пояснити навколо себе Всесвіт, тому що міфологія, по суті справи, це для первісних часів відігравала, скажімо так, роль частково і схожу з сучасною нашою історією.